Вітаю, друзі Біблії!
Вітаємо, Робіку.
Вітаємо, Робіку!
Чи знаєте ви, що існують різні види любові?
О, я люблю картопляні кульки.
О, я теж! Я люблю цукерки.
А я люблю цукерки. Я люблю тебе, Робіку.
О, справді? Дякую. Так, існує любов до наших друзів, любов до власної родини і навіть любов до улюблених іграшок та страв. Але знаєте що?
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 Усі ці види любові тьмяніють у порівнянні з найбільшою та найсильнішою любов'ю у світі – Божою любов'ю до вас. Про це каже сьогоднішній супервірш. До Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні анголи, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашім. У цьому вірші апостол Павло каже про дивовижну Божу любов. І ось доказ. Бог так сильно любить вас, що віддав найкоштовніший подарунок свого Сина Єдинородного Ісуса. Бог послав його на землю померти за наші гріхи, щоб ви могли жити з ним завжди і навічно. Божа любов і справді дивовижна. Але часом, коли ми переживаємо складні часи або страшні ситуації, буває легко забути про Божу любов. Нам іноді навіть здається, що Бог забув про нас. Але не бійтеся, Ісус теж пережив тяжкі випробування. Його зрадили, побили, над ним знущалися та розіп'яли. Але Бог був з ним до кінця. Він дав Ісусові сили витримати ці труднощі і воскресив його на третій день у славі. Не впадайте у розпач, друзі. Пам'ятайте, що Бог любить вас. У вас зараз складні часи. Просіть у Бога сил. Щось викликає у вас страх. Згадайте про його дивовижну силу. Почуваєтеся самотньо. Бог ніколи не залишить і не покине вас. Ніщо не може відділити вас від його великої любові. Дізнайся більше про Божу любов у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є твої улюблені серії суперкниги та веселі ігри. Став вподобайку та підписуйся. Бувай!